Читаючи новини, складається таке враження, що в Україні сформувався прошарок служителів Феміди, які вважають себе вищим за сам закон. Це така каста недоторканих, яка дозволяє собі погрожувати зброєю, кермувати у нетверезому стані і навіть нападати на людей. Про них наш сьогоднішній матеріал. Відкриває список суддя Турійського суду Волинської області Роман Тітівалов. У дві тисячі дев'ятнадцятому році на свій тридцять сьомий день народження Тітівалов виїхав на зустрічну смугу та в лоб в лоб зіткнувся з вантажівкою. Та, в свою чергу, влетіла у зупинку громадського транспорту. На щастя, ніхто не постраждав. У крові служителя Феміди виявили дві цілих шістдесят сім сотих проміле алкоголю, що у тринадцять разів більше за норму. Та за свій вчинок покарання Тітівалов не поніс. Наступний у списку суддя Макарівського суду Києва Владислав Оберемко. Став відомий ще у дві тисячі п'ятнадцятому році, коли після погоні з поліцією п'яний правник погрожував правоохоронцям зброєю і стверджував, що, цитата, «засадить всіх за грати» за особисто вигаданими приводами. Нашому герою належить наступна цитата, яку можна назвати крилатою.
Спрячьте оружие. Да я сейчас тебя застрелю. Вот так я тебе говорю.
Витягуйте, витягуйте пістолет, що таке?
Вот так. Спрячь пистолет. Отойди в сторону.
Направляю.
Спрячь пистолет. Спрячь пистолет.
І хоч судді і інкримінували погрозу житті правоохоронцю, справа все ж здулася до позбавлення водійських прав на рік. У січні дві тисячі вісімнадцятого року на виїзді з Києва суддя Києво-Святошинського суду Дмитро Усатов виїхав на зустрічну смугу. Результат – лобове зіткнення з іншою автівкою. Другого водія госпіталізували. Сам Усатов намагався втекти з місця події на швидкій, та цього йому не вдалося.
До щелчка. Все.
Так, произведен забор воздуха, идет анализ, друзья. Сейчас посмотрим результат. Так, один пятьдесят два, зафиксировано состояние алкогольного опьянения водителя.
Під час розгляду справи Усатов регулярно хворів, через що термін притягнення до відповідальності вичерпався. Суддя відбувся розголосом справи та не покаранням. А ця історія відбулась минулого року у Дніпрі. П'яний суддя районного суду міста Кам'янське Станіслав Ричка відмовив патрульному у проходженні тесту на драгері і намагався втекти на своїй автівці «Форд Мустанг» з місця події. Його довелося блокувати кільком екіпажам поліції. Суддя, звичайно ж, покарання не поніс, натомість сам подав в суд на патрульного, який закував суддю в кайданки після того, як вдалося зупинити авто. двадцятичотирирічний поліцейський Єлисей Просвіров може сісти за грати за те, що, можливо, врятував чиєсь життя від п'яного судді. Закриває список взагалі кричущий випадок. В ніч на двадцять шосте травня цього року у Києві голова Макарівського районного суду Київської області Олексій Тандир на блокпосту насмерть збив двадцятитрирічного нацгвардійця. Суддя відмовився надавати аналізи на вміст у крові алкоголю і навіть намагався спотворити результати експертиз. Проте Д Б Р довели, що суддя був у стані сп'яніння. Наразі він під вартою, йому загрожує до десяти років позбавлення волі. На цьому це все. Підписуйтесь на Дніпро Оперативний і у коментарях обов'язково згадуйте, про кого варто поговорити наступного разу. Бережіть себе.